Олексій Оскер, ви у нас, як завжди, на висоті. Дякую вам за наше медичне майно, яке ви нам допомогли, за ці медпрепарати. Будьте певні, що наші бійці це все отримують в повному обсязі і надіємося на вашу дальнішу співпрацю. Дякую огромне.
Подяка благодійному фонду Олексія Оскера за надану чергову допомогу. Добропілля. Олексій, перемога за нами. Слава Україні!
Ендокринологічне відділення дуже дякує за допомогу фонду Олексія Оскера.
Большое спасибо благотворительному фонду Алексея Оскера за помощь в виде прокладок. Пожалуйста, если сможете, мне нужен компрессионный рукав большого размера. У меня э, толстая рука, вот, он обычно э, назначается женщинам с эндокринологией. Вот. Но у меня поломана рука, и мне приписали. У нас в Николаеве был центр, можно было получить. Сейчас он закрытый.
Большое спасибо фонду Алексея Оскера за допомогу.
Прошу надати допомогу у вигляді мазі Діабет Ген виробництва Польща. В Україні тяжко знайти цю мазь, але вона потрібна для заживлення проколів і місць уколів інсуліну.
Дуже вдячний, що допомагаєте, що така, така ситуація, типу, і допомогли.
О, це Я вже заказав.
Не, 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 не бросили, скажімо так.
Я вже заказав.
Дуже вдячний вам. Це, для мене це дуже важливо.
А, після операції треба, бо сил немає.
Так, а може і вам потрібно купити?
Так я тільки що я вже заказав, мені вроді би привезуть теж.
Ну, от кажи, я привезу тобі куплю.
Доброго дня. Дуже вдячний е, волонтеру Оскару і благодійному е, фонду, е, благодійному... Е, Ми волонтери, так.
Ми волонтери, так?
Да. За допомогу п'ятдесят восьмій бригаді групи інженерної підтримки. І за колеса, і за всю волонтерку, яку.
Спасибо Алексею Оскеру огромнейшее за посылку и за корм для животных.